Зараз буду показувати відновлення глушника BIMS. Так, всім добрий вечір. У нас на повестке дня отака японська баночка BIMS. У неї є отака вмятина, царапки. Тобто прислала людина на отаке відновлення. У неї є тут такі цвета побіжалості. Буду питатися їх сохранити. А оце, що покоцане, восстановить. Зараз подивимося, що з цього в мене вийде. Ось така красота виходить. Уже запихую назад вату і внутрянку. Зараз ще трошки, і буде готовий результат. От іще одна баночка повернута до життя. Так, що було по ній зроблено? Вона була отрихтована, зашліфована. Тут чуть-чуть ще блікується м'ятина, де була сама жорстка. Нанесені оці кольори мінливості. Отак вони тепер виглядають. В домашніх условиях їх навести, звісно, дуже важко, але все можливо. Коротше, отак вона тепер виглядає. Оці всі хомутики наполіровані, закльопки нержавейка, що тут, що там. Отак воно тепер це все виглядає. Для зв'язку пишете на Telegram. Ссылка, пряма ссылка на Telegram закріплена в описі шапки профіля. Тобто ви заходите з цього відео, виходите на основну сторінку, зверху є ссылочка Telegram. Нажимаєте на неї. Якщо не переходить, зверху от там буде три крапочки і відкритий в браузері. Вас одразу перенесе на Telegram.